Вітаю, друзі! Сьогодні у нас тридцяте жовтня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні з нами в ефірі директор Інституту світової політики, політолог, викладач, науковець, ну і письменник разом з тим, пише книжки, книжки пан Євген Магда. Вітаю вас, пане Євгене.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Регалій дуже багато, пане Євгене, і от я хотів би з вами поговорити сьогодні як із політологом, який знається на внутрішній політиці більше, але торкнемося і зовнішньої. А, скажіть, будь ласка, перепрошую, зовнішню ви також знаєте, але хотів, ну, зна, про, чому я так говорю, бо більший акцент у вас на Молдову, Польщу, Білорусь. А зараз запитання, що стосується, що стосується саме зустрічі Трампа і Сі.
На сусідів, так.
Вже про неї багато написано, проговорили сьогодні багато. Хотів би почути вашу думку з приводу того, що ви побачили за підсумками цієї зустрічі.
Нічого екстраординарного. Сторони домовились домовлятися. Вони формально продовжили мораторій на недружні дії в економіці.
Угу.
І якщо хтось очікував, що вони зустрінуться в форматі зустрічі на ногах і все вирішать, всі питання, ну, розумієте, це два гіганти. Я вже десь е, в одному з ефірів сказав, е, американський слон і китайський дракон. Тобто ці представники зустрілися, вони проговорили, вони, ну, те, що, е, я думаю, що тема України звучала, але, ну, очевидно, вона не була першочерговою. Коли у, у країн е, сотні мільярдів доларів товарообігу, то ясно, що не, не війна десь в третій країні їх цікавить. Ну, і є чіткі інтереси, тобто і мита, і рідкоземи, і, ну, багато, багато чого. Я е, прихильник тієї думки, що Сі Цзіньпін не мілітарист по суті своїй, і я вважаю, що Сі Цзіньпін ставить на меті вивести Китай на перше місце в світовій економіці, розуміючи, які наслідки для нього особисто це буде мати. Тобто, якщо голова Сі доб'ється, що Китай стане, ну, за всіма визнаними показниками номером один в економіці, це буде просто його особистий тріумф і, звичайно, ну, успіх Китаю. Ще, ну, сорок-п'ятдесят років тому країна мала ці доменні пічки в городах, а зараз, ну, економічний е, успіх Китаю. Я думаю, що наші глядачі можуть відчути по тому, що таке було Made in China двадцять років, років тому, ну, скажімо, невисокої якості, і чим є Made in China зараз, правда?
А, пане Євгене, а в такому разі в мене до вас запитання. Якщо ви говорите, що він не мілітарист, для чого він тоді так нарощує озброєння?
Тому що це елемент сучасного світу. Без цього, я думаю, він просто не зможе е, нормально функціонувати, не, не зможе бути, ну, таким своєрідним е, сучасним лідером. Ну, в сучасному світі ядерна держава, вона апріорі повинна мати не, не просто ядерну тріаду, яку е, китайці показали в вересні, правда? Але і, ну, погодьтесь, що на будь-якому військовому параді компоненти ядерної тріади без супроводжуючої військової техніки, вони будуть виглядати дивно. А Китай, з огляду на те, що це країна, яка у всякому разі декларує те, що вона хоче побудувати світле комуністичне майбутнє, вона має, наскільки я, мені пам'ять не зраджує, виробляє повну номенклатуру військової техніки. Там можна говорити про те, що краще, що гірше, але повністю вони, ну, вони в цьому сенсі себе практично не просто себе забезпечують, а виступають експортером в країни глобального півдня. Поставки військової техніки для Китаю – це один з елементів такого відомого тиску.
А, ну, ви знаєте, я все-таки до певної міри з вами погоджуся, але тут є одне але. А якщо брати до уваги заяву Сі, яку він зробив за підсумками зустрічі з Трампом, там заяви декларативні, але вони є. І добре, що вони є. Тобто він вийшов до преси. Він каже, що Китай і США можуть спільно працювати задля досягнення більш значущих цілей на благо всього світу. Тут питання, <clears throat> хто як розуміє благо, бо Орвел писав, що війна – це мир, а мир – це війна, і зараз Путін про це говорить. І коли я, от згадуючи парад, про який ви щойно згадали, бачу знову картину: по правий бік від Сі стоїть Путін, який сьогодні, ну, відвертий фашист, так, і по ліву стоїть Кім Чен Ин, який, ну, не автократ, він диктатор. То в мене, знаєте, якийсь такий певний когнітивний дисонанс. Когнітивний дисонанс. А як тоді взагалі корелюється миролюбність Трампа, е, перепрошую, Сі, із тим, що біля нього стоїть такі два поки, не побоюся цього слова?
Я не сказав, що він настільки миролюбний. Е, я сказав, що він не мілітарист. Ну, тобто, я...
Угу.
Е, просто е, тут теж треба розуміти, що в прагненні Китая зберегти обличчя, е, сказати, що ми відпускаємо Республіку Китай на волю, ну, тобто, що вона може бути, може робити все, що завгодно, це буде мати негативні для Китаю економічні наслідки, не тільки політичні.
Тоді, окей, поясніть тоді різницю мені.
Тобто це, це потрібно максимально чітко розуміти.
Тобто сам формат авторитарної держави чи напівавторитарної держави, він передбачає і військові компоненти, відповідно зовнішньополітичну риторику, але разом з тим, все-таки Китай працює, і я думаю, ми не будемо це відкидати, і з економічними різноманітними компонентами, і буде це робити далі.
Угу. Пане, пане Євгене, але все ж таки я наполягаю на тому, що біля нього публічно стоять двоє, ще раз наголошу, покидьків, які вбивають цивільних. Окей, навіть якщо говорити в третій країні, за міркуваннями Трампа і Сі, він це демонструє. Тобто він, в моєму розумінні, підтримує війну Росії проти України.
Ну, почекайте.
Він підтримує війну. Він так підтримав війну, тому що вони два спонсори сьогодні вбивства в Україні. Один безпосередньо вбиває, а другий набої підносить.
Якщо ми виходимо з вашої логіки, то Трамп, який на червоній доріжці в Анкоріджі зустрічав Путіна, він теж підтримує війну.
Так. Так.
Ну, тоді е, добре, а якщо Еммануель Макрон спілкувався з Путіним, він теж підтримує війну?
Так. І він конкретно фінансує Путіна зараз.
Ну, у вас, у вас е, в даному випадку така е, чорно-біла, на мою думку, логіка, на яку ви маєте повне право, як людина безумовно освічена і компетентна.
Звичайно.
Але я вважаю, що в політиці, тим більше в політиці світовій, вона, ну, нагадує п'ятдесят відтінків сірого. Це може бути туман війни, це може бути туман миру, це може бути туман перемовин. Тобто, ну, е, насправді, ну, е, добре, якщо ми повертаємось до вашої логіки, в російських ракетах раз по раз знаходять компоненти європейські, американські. Я розумію, що бізнес є бізнес, і теза Маркса про триста відсотків прибутку її, ну, в принципі, не перебити. Але виникає питання, якщо так, то що нам робити? Розривати відносини з нашими партнерами чи як? Чи намагатися їх закликати до порядку?
Дивіться, я зараз не хотів би, щоб ми говорили про мою логіку, бо я не схильний оцінювати чиїсь розумові здібності.
Давайте про мою.
Ні. Я не схильний оцінювати чиїсь розумові здібності, вважаю це неправильним. Тому що цим мають займатися викладачі, коли викладачають, викладають їм якусь науку або предмет і потім оцінюють за рівнем знань. Ми говоримо про те, що відбувається в світі, про беззаперечність фактів. Я говорю про те, що європейці торгують із Росією на сто мільярдів доларів у двадцять четвертому році, це правда, це факт.
Так.
Трамп зустрічається із Путіним і тисне йому руку, обіймається з ним. Це правда. Тобто він фактично в такий спосіб підтримує війну Росії проти України. Ми зараз говоримо про Китай, який також з ними зустрічається. І це не біле-сіре. В нашому розумінні українців білого-сірого бути не може. Тут або підтримують, або не підтримують. Коли ви запитуєте, що робить, я наголошую, треба про це говорити вголос. Не можемо ми, українці, дивитись на це як сіре. Це моя, як ви кажете, логіка і переконання. І це факт. Тому я хотів би зрозуміти, а що такого а, Сі може зробити тепер для того, щоб ця війна припинилася? Чи ми махнули на це все рукою і пішли кудись далі?
Я не думаю, що так стояло питання під час зустрічі Сі і Трампа. Я не думаю, що від...
Ну, принаймні, Трамп про це говорив.
Ну, це, знаєте, в випадку Трампа треба довіряти не словам, а справам. Тобто, що він конкретно зробив.
Угу.
Я поки що не бачу якихось таких екстраординарних кроків в даному випадку.
А як тоді оцінювати рішення санкційні з приводу Роснефті, Лукойлу?
Економічний інтерес Сполучених Штатів, в першу чергу, на енергетичному ринку.
Угу.
Я думаю, що якщо б це мало перспективи для американського енергетичного комплексу, Трамп би лупив санкціями всіх, кого міг.
Окей, добренько, тоді будемо спостерігати за тим, що, ми, що, що буде далі у переговорах Трампа і Сі. А зараз би, пане Євгене, хотів би з вами, вас точніше, запитати, що ви знаєте і що, на вашу думку, стоїть за історією у кримінальному процесі стосовно колишнього очільника Національної енергетичної компанії «Укренерго» пана Кудрицького. Його вчора в Печерському райсуді а, арештований, він був раніше, привели туди і перемістили в СІЗО, призначили заставу як альтернативу у розмірі майже чотирнадцять мільйонів гривень. Адвокат сказав, та не хвилюйтеся, зараз ми це внесемо. Ну, таке, знаєте, враження, що шухляди дістали, чотирнадцять мільйонів внесли, це не проблема взагалі, чотирнадцять мільйонів, ну, на секундочку. І заставу внесли, Кудрицький вийшов. Що це за історія? Тому що я бачу, і не випадково про це питаю, купу обурених е, журналістів, е, наших колег, політиків, народних депутатів, які побігли його захищати, але був такий цікавий приклад, коли Кудрицького звільняли з Укренерго, він наполіг на тому, щоб йому виплатили премію в чотири мільйони гривень, і це було в період уже широкомасштабного вторгнення, коли про премії мова навіть не велася. Якась така дивна історія, хоча є один дивний момент, той, що я вже дослідив, ну, дослідив, бачив, що кримінальна справа проти Кудрицького порушена за постачання неякісної, неякісного одягу З С У, а, спільно із Рінкевичем, який перебуває у СІЗО, але за розкрадання коштів у дві тисячі вісімнадцятому році з Укренерго. Ну, так якось воно дивно виглядає, як на мене. Тому я хотів би, щоб ви пояснили, що ви про це знаєте.
Кудрицький людина, у якої достатньо позитивний імідж і дійсно високий авторитет серед наших західних партнерів. Тому в мене виникає питання стосовно логіки, який ми сигнал даємо нашим західним партнерам.
Пане Євгене, а можна запитання от по ходу?
Можна.
А хто казав, що в нього такий високий авторитет, і чия це думка? Бо я, чесно кажучи, ну, не, не так сильно слідкував за ним, хотіло б, хотілося б зрозуміти, в чому його авторитет і чому там...
Ну, будемо вважати, що це загальне місце, тобто це е, наслідки функціонування е, Укренерго під його керівництвом.
А що він такого там добився в Укренерго?
Тому що, ну, добився, наприклад, того, що ми від'єдналися, про це багато зараз говорять, якраз фактично з початком широкомасштабної агресії Україна від'єдналася від е, спільної енергосистеми з Росією та Білоруссю та за певний час, кілька тижнів, приєдналася до енергетичної системи Європейського Союзу.
Угу.
Тобто це забезпечує відповідні там перетоки електроенергії в разі, ну, скажімо, це безпосередньо впливало під час обстрілів, практично всіх масштабних обстрілів, які були. Я думаю, що
І це заслуга виключно Кудрицького.
ну, е, ми живемо в державі, де в умовах війни, я так розумію, керівник е, стратегічного підприємства, Укренерго можна так назвати, він, на мою думку, несе відповідальність як за успіхи, так і за невдачі.
Угу. Окей.
І я далекий від того, щоб ідеалізувати роботу української енергетичної системи, але, ну, ми живемо в світі, де питання, розумієте, що це мені нагадує? Це мені нагадує логіку, коли неодноразово, наголошую, останній раз це було, коли вносили, коли скандал навколо НАБУ і САП, пам'ятаєте, у них урізали повноваження, намагалися урізати повноваження, і внесли в друге читання законопроект, який, в принципі, цього практично не стосувався. Тобто у нас у монобільшості є така, я б сказав, особливість, там люблять так вклинювати в законопроекти. Це, це не єдиний випадок. Я просто, не будучи юристом, не хочу зараз і не маю, не маю під рукою там підбірки, просто я пам'ятаю, що таке робилося не, неодноразово.
Угу.
Тобто я, <clears throat> я розумію логіку людей, які це робили. Розумію, але не поділяю.
Угу.
Тобто до Гриневича, який, якому інкримінують те, що він крав на постачаннях Збройним силам України, тобто який є мародером, пристібують Кудрицького за те, але тут багато, ну, низка людей більш компетентних в економіці, ніж я, написали про те, що у цій справі банк, здається, Конкорд, якщо я не помиляюсь, він, відповідно, виплатив гроші Укренерго за те, що не було реалізовано, і тобто держава просто не мала збитків. І, ну, якщо, якщо це єдина претензія до людини, яка керувала настільки масштабним підприємством, ну, значить, щось, щось не так в нашій правоохоронній системі, в нашій політичній системі.
Е, ну так, справа в тому, що зараз питання стосується Кудрицького, який не працює на посаді очільника Національної енергетичної компанії «Укренерго», але от тяглість такого процесу є. Я, друзі, не випадково підняв це питання з паном Євгеном, оскільки, як на мене і на моє переконання, воно потребує ще дослідження. А, у нас е, зараз останнім часом з'явилося чимало подібних випадків, <clears throat> і е, згадані мною е, журналісти пишуть дописи, зараз я без прізвищ говорю, я дійсно узагальнюю і перепрошую, але я бачу такі дописи, які пишуть про те, що ну, якась є така вибірковість, кривосуддя, як називають його, до кого застосовують якісь заходи впливу. Ну, ми вчора, наприклад, із Ігорем Чаленком говорили про історію з Трухановим, в якого нібито є російський паспорт, чому нібито, але який точно нібито, знову ж таки точно нібито, є громадянином Російської Федерації паралельно. Але ми точно знаємо про те, що у Труханова серйозні проросійські погляди. І а, заперечувати це...
Проросійські погляди – це е, те, що називається російською мовою, знаєте, таку, такий термін «мислепреступлення», правда?
Я то розумію.
Тобто е, думкозлочин.
Я, я, я... Так, пане Євгене, я розумію.
Е, погляди е, можуть бути у людини...
Дивіться, дозвольте, я закінчу, а ви потім будете коментувати, бо, ну, щоб питання виглядало комплексно.
Так.
І стосовно Труханова також було порушено свого часу, ще за періоди Порошенка, якщо не помиляюся, а історії з його паспортом також були за часів Порошенка, було порушено чимало кримінальних справ. Всі ці справи якось не змогли зараз використати чи підняти, реанімувати, йому оголосили абсолютно іншу підозру за недбалість службову та сімом його е, членам команди, яка призвела до загибелі під час повеней внаслідок дощів у вересні цього року. А от що з цією справою? Бо якось так, ну, чимало таких справ із якимось таким політичним забарвленням. І, звісно, да, я з вами погоджуюсь, російські погляди – це погляди, але в цій частині, ви знаєте, вчора під час спілкування з Ігорем ми говорили, ну, прям напрошується історія з Аль Капоне.
Ну, я думаю, що хто-хто, а Еліот Несс поки що українську землю не топче. Тому, якщо ми говоримо про Аль Капоне, то це зовсім інші е, варіації, зовсім інші справи. Знаєте, <laughs> тут я, я б сказав, що дещо, дещо інше. Е, тема російського паспорту Труханова існує не один рік в інформаційному просторі.
Так.
Чомусь вона активізувалася саме зараз. От просто, просто зараз.
Чому?
Тобто, ну, я не беру зараз там Порошенко, Зеленський президент, я беру е, широкомасштабне вторгнення. Тобто, три з половиною років він був нормальний, підходящий.
Ну, тут таке питання. <laughs> Згадуючи те, як він не давав зносити пам'ятники Пушкіна і так далі.
Ні, ну вибачте. Ні, ну вибачте, ну тоді ж виходить, коли він не давав зносити пам'ятник Пушкіну чи щось швидше робити з пам'ятником Катерині Другій, то тоді гіпотетичний російський паспорт у нього не бачили. А зараз, а зараз побачили.
Так, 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 да, да. Ну, так, все правильно.
Ну, я, е, знаєте, я говорив з Дмитром Тузовим, якраз е, ми потрапили, я потрапив до нього на ефір, коли ця тема позбавлення громадянства почалась. Я можу сказати тільки один термін – політична доцільність. Я не знаю, не можу знати всіх нюансів.
Мгм.
Е, Я чув позицію Христа Грозєва, який вважає, що українським спецслужбам підсунули фуфло росіяни. Ну, це, щоб, щоб, наприклад, було, було зрозуміло, я цілком припускаю, що росіяни, наприклад, ніде на офіційному рівні, припускаю, не знаю точно, але припускаю, ніде на офіційному рівні, навіть в своїх зведеннях, вони не вказують там, що такий-то об'єкт вражено ракетою «Фламінго», тому що вони розуміють, що навколо цього існує е, суспільний резонанс в Україні, і чим більше будуть говорити про те, що це гарна картинка, а не діючий інструмент, тим буде для нас гірше, а для них, відповідно, краще.
Так.
Ну, це війна іде не за території.
Так, а, а при чому тут тоді Труханов, перепрошую, бо Фламінго – це гарний приклад.
Е, Труханов, ну, тема де, такої чи іншої дестабілізації, він на сьогоднішній момент найбільш впливовий політик в Одесі.
Мгм. Мгм.
Мені це може не подобатись чи подобатись. Я вже кілька років, на жаль, не був в Одесі, і мені в даному випадку, ну, чесно кажучи, все одно. Але сама тема, ну, тобто покрутити, це для Росії, Росія дуже добре вміє грати в подібні речі. Я наведу приклад, який я вже теж наводив. Напередодні запровадження Трампом санкцій, дев'ятнадцятого пакету санкцій Є С, Росія викотила дані ВЦИОМ, де більше шістдесят відсотків готові об'єднатися навколо Путіна, коротше, бути з ним навіки разом і Тобто, що вони до всього готові, камні з неба, ну і так далі.
Мгм.
Тобто, про що, про що це свідчить? Про те, що <clears throat> вони готові, ну тобто, вони реалізують подібні речі і в внутрішній політиці, і в політиці проти України. Тобто тут, на мою думку, сумнівів бути не може.
Мгм.
Далі. Що, що ще в даному випадку може бути, ну, як на мене, цікаво? Я думаю, що разом з тим ми маємо розуміти, маємо усвідомлювати, що е, паспорт Труханова, ну, м- знаєте, в такі, мені, мені видається, що в таких випадках, коли він багато років влаштовував владу, докази мають бути настільки прозорими і очевидними, але це неможливо в сучасному світі і в перехідній демократії, яку,
Про це, про це таки до Аль Капоне, да, пане Євгене?
яку, якою, якою є Україна. Ну просто ви ж, ви ж розумієте, що це е, не газета «Правда» там надрукувала, що е, тех, е, тех, хто покушався на товариша Сталіна, к ответу. А завжди будуть, ну, різні альтернативні думки, альтернативні джерела інформації.
Мгм.
Тобто в демократичному, ну, в демократичному світі має бути конкурентний процес.
Так, так.
Коли у нас є в природі превентивні санкції проти Порошенка, наприклад, то чому всі мають вірити в російський паспорт Труханова?
Мгм.
Я от, ну, стежу за цим, я дивлюсь, що люди, яким, ну, Труханов, вибачте, ні вухом, ні рилом, вони, вони висловлюють сумнів.
Мгм.
Вони кажуть, ну, якось у вас там, він вам подобався, а тепер не подобається. Тобто політична доцільність і можливість, можливо, взяти на короткий повідок місцеве самоврядування. Тобто це може бути привіт Віталію Кличку,
Мгм. Мгм.
привіт пану Філатову, привіт пану Садовому, до речі, у якого... Але дивіться, у Садового проблеми з водою зараз у Львові, але ж йому підозру про службову недбалість ніхто не, не висловлює, правда? А можна ж було б, ну, я так розумію, за те, що люди позбавлені належної якості послуг,
Мгм.
ну, у всякому разі, щось, хоча б адміністративний протокол якийсь виписати, правда? Тобто,
Так, пане Євгене, я погоджуюсь, це, це дуже складне питання, яке ми зараз обговорюємо, воно дуже чутливе, і тут можна було б закидати купу камінців у, у наш з вами город, у вій, в мій і в ваш, однозначно так. І зараз те, що я бачу,
у мене нема города і дачі нема.
а, Те, що я бачу у коментарях під відео і під постами, ну, справді думки доволі розділяються. Звісно, я ще раз наголошу, в цій ситуації багато українців, я бачу, от моїми спостереженнями, вони за історію з Аль Капоне. Треба просто притягнути до відповідальності. І це спрацювало із Трухановим, але дуже хотілося б, шановні друзі, щоб це не працювало в інших випадках, бо ми тоді можемо далеко зайти. Саме про це ми говоримо, і з Кудрицьким також це дуже непросто, і з Трухановим, хоча ми розуміємо його проросійськість і так далі, вона очевидна. І це саме от зараз стосуватиметься...
А, почекайте, я хочу про проросійськість. А коли люди, які з мандатами О П З Ж зайшли до Верховної Ради і виступають кадровим резервом «Слуг народу» при голосуваннях, бо монобільшості немає, ми ж не будемо робити вигляд, ніби вона є.
Ну, і ви знаєте, я так само можу сказати, що купа людей, які працювали у Петра Порошенка, працюють зараз у, Са-, у Зеленського, і вони дуже були близькі із партії регіонів. Ми це добре знаємо, пане Євгене, з вами однозначно.
Це, це, ні, це їхній вибір. Я ж просто кажу з огляду на програму політичної сили, з якою вони зайшли і якою вони, яку вони мають поділяти, навіть не будучи членами цієї політичної сили.
Ага.
Так ні, я просто хочу зрозуміти, що коли люди з, проросійськ-, з формально проросійськими поглядами, вони підтримують голосування партії влади, то вони цяця. А коли вони як Труханов, то вони паця.
Для кого?
Ну як, для держави, для кого?
А, для держави. Ну, я б не обов...
Ні, не для нас з вами. Ми ж ми достатньо
Ну, звичайно, да, да, да. Ну, да, та, така, така.
дорослі люди для того, щоб розуміти, що весілля в Малинівці, коли людина міняє головні убори, це в українській політиці поширена практика.
Так, так, так.
Тобто тут ми ж
Ну, я, ви знаєте, в цій частині ще варто було б згадати і Кернеса покійного, і Добкіна, які е, зустрічали ледь чи не з хлібом сіллю проросійські е, сепаратистські настрої у Харкові ще в чотирнадцятому році з георгіївськими стрічками стояли. Це ж було. А потім місто казало, кращого мера, ніж Кернес, не було. Все та сама, друзі, ситуація з Трухановим, абсолютно. І я розумію, що в нього дуже багато прихильників. За О П З Ж хтось голосував, пане Євгене. Це демократичні процеси, плюралізм думок. А ми тут, друзі, говоримо про це для того, щоб формувати проукраїнськість, а не проросійськість. Це дуже важливі моменти, і ми розставляємо акценти, хоча розуміємо, дискусія непроста, бо факапів у владі дуже багато, і факапів влади дуже багато, які цьому не сприяють, я маю на увазі проукраїнськості. Навіть згадана паном Євгеном історія з унісон голосуванням у Верховній Раді з О П З Ж, цьому не додають. Це так і є. І, пане Євгене, на завершення, знаю, що у вас дуже мало часу, буквально одним реченням. Що ви знаєте про проект Гетманцева, про створення нової політичної партії, про що пише «Українська правда»?
Я бачу, що написала «Українська правда», ну, як в Радянському Союзі казали, що газети брехати не стануть, да? Е, ви знаєте, У пана Гетманцева таке реноме, що уявляти його в вигляді е, обличчя якогось політичного проєкту, ну, я взагалі не впевнений, що в нас... По-перше, я не можу сказати точно, коли буде наступне парламентське скликання.
Угу.
По-друге, е, у пана Геть... мені, мені здається, що це якийсь елемент, ну, я не знаю, не чорного піару, а може йому там подарунок зробили до Хеллоуіна, не знаю. Ну, е, уявити собі всерйоз, що е, людина, яка, ну, як на мене, має такий шлейф різних оцін... оцінок на його адресу, і вона всерйоз хоче бути публічним політиком, ну, я, ну, мій, мій досвід е, політолога, він, так би мовити, кричить, що цього не може бути тому, що цього не може бути взагалі. А потім я згадую, що ми живемо в Україні і розумію, може, може бути і таке. Тому що я розумію, що у нинішніх представників влади вже, знаєте, як сказати, підшкірно запаси грошей різних.
Може. Може.
Я зараз не, не, не там, де вони їх зберігають.
Угу.
З одного боку, запаси грошей такі, що вони великі, а з іншого боку, є усвідомлення, що їх будуть наздоганяти після завершення їхніх повноважень. І тому треба якось, ну, е, треба, як ми вже в Одеську, про Одесу зачепили, то треба як в одеському анекдоті, коли жінка говорить в переповненому автобусі чоловікові: чоловіче, якщо ви на мені лежите, так робіть що-небудь.
Сто відсотків.
Тобто, якщо люди вже зараз з депутатським мандатом, то вони будуть намагатися його пролонгувати. Я бачу це так.
Пане Євгене, дякую. Шкода, що більше не маємо часу змоги поспілкуватися, але ми обов'язково до цього повернемося. Друзі, з вас коментар, підписка, вподобайка.
Обов'язково, домовились.
І не забудьте писати те, що ви думаєте про почуте. Спасибі, побачимось.